Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось у фундаментальне право – право на свободу та особисту недоторканність. Це важлива гарантія, вона закріплена у статті 29 нашої Конституції. Спробуємо розібратися, за яких умов людину можуть, заарештувати чи тримати під вартою. Яка тут роль суду і що мається на увазі під індивідуальною відповідальністю?
Доброго дня. Так, і от ключовий момент, на мій погляд, це частина 2 статті 29 Конституції. Вона каже, ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше, як за вмотивованим рішенням суду. І важливо тільки на підставах та в порядку, що встановлені законом. Це, знаєте, не просто формальність. От Європейський суд з прав людини, наприклад, у справі Корнєв і Карпенко проти України, він якраз підкреслив, наскільки важлива саме якість цього судового розгляду і обґрунтованість рішень, а не лише їх, наявність як така.
Гаразд, давайте тоді розберемося, що конкретно означає вмотивоване рішення суду і які ще є вимоги до, скажімо, законного арешту чи тримання під вартою.
Ну, дивіться, вмотивоване – це значить, що суддя не може просто, так би мовити, підписати стандартний шаблон. Рішення має містити чіткі аргументи. Чому саме цю людину необхідно позбавити свободи, які конкретні ризики існують, розумієте? Крім того, самі підстави, сама процедура, все має бути чітко прописано в законі і відповідати принципу верховенства права. Тобто все відбувається суворо за правилами, як матеріального права, що дозволено, що заборонено, так і процесуального, як саме діяти. Власне, головна мета статті 29 – це захист від свавільного позбавлення волі, від помилок чи зловживань.
Зрозуміло. Але ж бувають ситуації, ми знаємо, коли людину затримують негайно, без попереднього рішення суду. Як це узгоджується з Конституцією?
Так, такі випадки дійсно передбачені. Частина 3 тієї ж статті 29. Але це виняток. Можливий лише за, цитую, нагальної необхідності запобігти злочинові чи його перепинити. Тобто, коли, скажімо, людину застали прямо на місці злочину. І це саме тимчасовий захід, дуже тимчасовий. І тут є важливий запобіжник. Протягом 72 годин суд має перевірити обґрунтованість.
Тобто всього 3 доби, а якщо за цей час суд не видасть цього вмотивованого рішення про тримання під вартою, що тоді?
Тоді все просто. Затриману особу мають негайно звільнити. Крапка.
Цей 72-годинний термін – це максимум для затримання без судового рішення. Це, знаєте, стимулює правоохоронні органи діяти швидко, збирати докази, якщо вони справді вважають тримання під вартою необхідним.
Добре, це щодо затримання. А тепер перейдімо, власне, до тримання під вартою вже як запобіжного заходу в рамках кримінального провадження. Який його статус?
Кримінальний процесуальний кодекс України, наш КПК, у статті 184 визначає тримання під вартою як винятковий запобіжний захід. Винятковий – це ключове слово. Тобто його можна застосувати лише тоді, коли прокурор переконливо доведе суду дві речі. По-перше, що існують реальні ризики, вони перелічені у статті 177 КПК. Наприклад, що підозрюваний може втекти, знищити докази, якось впливати на свідків чи потерпілих, або там продовжити злочинну діяльність. А по-друге, прокурор має довести, що жоден із м'якших заходів, ну там особисте зобов'язання, застава, домашній арешт, не зможе цим ризикам запобігти.
Тобто це має бути доведено, а не просто припущено?
Абсолютно. Доведено. І існують ще й прямі обмеження. Наприклад, зазвичай тримання під вартою не застосовують, якщо людину підозрюють у злочині, за який покарання менше 5 років позбавлення волі. Це якщо вона раніше не судима. Або менше 3 років, якщо вже була судимість. Звісно, є винятки, але їх теж треба окремо доводити. Скажімо, що людина вже намагалася переховуватися чи якось перешкоджала слідству. Також є певні особливості для злочинів, де покарання – це великий штраф, понад 3 тисячі неоподаткованих мінімумів, або у справах про екстрадицію.
Угу, зрозуміло. Дійсно виглядає як крайній захід. А хто і як саме перевіряє, чи достатньо у прокурора підстав для такого, ну, дуже серйозного кроку?
Це завдання слідчого судді або суду, якщо справа вже на розгляді по суті. Стаття 194 КПК чітко визначає, що суд зобов'язаний перевірити три ключові моменти. Перше, чи є взагалі обґрунтована підозра, що людина вчинила кримінальне правопорушення. Це основа основ. Друге, чи дійсно існують ті ризики зі статті 177, про які ми вже згадували, от саме ці конкретні ризики. І третє, чи справді м'якші запобіжні заходи будуть недостатніми, чи не можна обійтися, скажімо, заставою чи домашнім арештом. І якщо прокурор не зможе довести наявність усіх цих трьох обставин разом, то суд просто зобов'язаний відмовити у триманні під вартою. Не має права погодитись.
Гаразд. І на завершення згадувався ще принцип індивідуального характеру юридичної відповідальності. Це стаття 61 Конституції. Як він пов'язаний з темою арешту та тримання під вартою?
Ну, стаття 61 каже, що відповідальність вона індивідуальна.
Це найяскравіше проявляється вже при призначенні покарання. Наприклад, і Кодекс про адмінправопорушення, стаття 33, і Кримінальний кодекс, стаття 65, вимагають враховувати особу винного, ступінь його вини, обставини справи. Але цей принцип важливий і до вироку. Коли суддя вирішує питання про тримання під вартою, він теж має оцінювати ризики і необхідність обмеження свободи саме цієї конкретної людини. Тобто зважати на її індивідуальні характеристики, обставини справи, а не діяти за якимось шаблоном чи загальними міркуваннями. Це теж, власне, прояв індивідуалізації.
Отже, виходить досить складна система гарантій. Бачимо, що законодавство встановлює доволі суворі рамки та процедури для обмеження права на свободу. Постійно наголошується, потрібне рішення суду, воно має бути обґрунтованим, а саме тримання під вартою – це виняток, а не правило.
Абсолютно точно. Забезпечити оцей баланс між потребами правосуддя, ну тобто розкриттям злочинів і захистом фундаментального права людини на свободу – це постійний виклик для будь-якої правової системи. Це вимагає не лише чітких законів, а й їх, знаєте, неухильного дотримання і справді ефективного судового контролю. І тут, до речі, виникає таке питання для роздумів. Наскільки ефективно на практиці працюють ці механізми судового контролю? Чи завжди вдається запобігти необґрунтованому триманню людей під вартою? Це вже питання практики.